Сьогодні восьме лютого, двадцять третій рік. Так, що хотілося б розповісти. Дивіться, є у нас от такий от комбайн, який простає. А чого ми простаємо? На вулиці мінус десять. Ми являємося клієнтами А З С «Надєжда». Закупили в них очередну партію солярки. Люди обіцяли, що в них солярка мінус двадцять один. В оконцовці молоко при мінус десяти. Водії, шановні, хто мене знає, хлопці, не заправляйтесь на цій заправці. Тим більше фермера, не закупляйте солярку в Надежди, тому що будете стояти, як і ми, наступите на ці самі граблі. Надежда — це просто шарашкіна контора. Коли погода дає, треба робити. Мороз невеликий, дуже багато врожаїв в полі, кукурудза стоїть, а ми стоїмо із-за такої прекрасної солярки. Люди клянуться, божаться, що у них солярка мінус двадцять один. Ось дивіться, що на самом деле. І це вже остатки з цієї партії. Тобто це не змішана солярка в баку. Це чисто солярка цієї партії.
Тече як.
Старий фільтр. Цей, що попрацював сутки. B V S, Надежда. Спускаємо зараз з отстойника молоко і витягуємо сюди, поставили новий картридж. Так.
Все, вже і цей почало загинати.
А, так, так, так.
Пожалуйста. Вже почало його крутити.
Все залоєне парафіном. Тепер, щоб всі розуміли, от є у нас, навіть трансляцію не перериватиму. Зараз всі побачать, як тече парафін із фільтра. Просто, просто парафін. Новий картридж, нулячий. Дивіться, він просто, цей парафін випадає із нашого фільтра.